Всім привіт! Сьогодні у нас презентація ось цього неймовірно красивого будинку. Ми знаходимося в селі Крюківщина, мікрорайон Оришки. Площа будинку 190 метрів квадратних, загальна площа ділянки 8 соток. З фасаду будинку у нас автоматичні ворота, навіс на два автомобілі, власний септик на 9 кубів, автоматичний полив. Праворуч у нас окремий вхід до котельні, але ми туди зайдемо з будинку. Ділянка рівної форми. На території нашої ділянки є великі дерева, крупноміри. І також там у нас вихід в лісосмугу. Ось такий неймовірний будиночок. Поряд у нас ще один схожий. Він трошки менший за площею, але також виставлений на продаж. Заходимо до будинку. Зайдемо всередину з тераси. Перший поверх 90 метрів квадратних, площа першого поверху. Кухня-вітальня 50 метрів квадратних. Праворуч у нас зона кухні. І ось тут передбачена зона ТВ, великий диван, телевізор, місце під обіданий стіл. З правої сторони у нас гостьовий санузел. І на першому поверсі маємо одну гостьову спальну кімнату, або додатково можна використовувати її як кабінет. Ліворуч при вході у нас гардеробна і вихід до котельні. До будинку заведено газ, тому основний елемент опалення у нас газовий котел. Піднімаємось на другий поверх. Поки піднімаємося, розкажу більш детально. Будинок збудовано з керамоблоку. Утеплення 150 мм пінопласт. На фасаді у нас облицювальна плитка. На другому поверсі у нас є три спальних кімнати. Почнемо з великого санузла, який передбачений на дві дитячих або гостьові спальні кімнати. Праворуч перша спальна кімната, загальна площа 17 метрів квадратних, і тут у нас передбачені радіатори. Тепла підлога на другому поверсі в двох санузлах. Це загальна гардеробна на ці дві спальні кімнати. І друга дитяча спальна кімната, можете використовувати її як гостьова або дитяча. Площа 18 метрів квадратних, опалення тут радіатор. Потолки 3 метри 40 сантиметрів. І також основна спальна кімната в цьому будинку, 23 метри квадратних загальна площа, має власну гардеробну і власний санузел. З санузла і з самої спальної кімнати у нас вихід на великий балкон. Друзі, якщо вам сподобався наш будинок, обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал, на наш інстаграм, пишіть нам в Дірект і приїжджайте на перегляди. До зустрічі!